Це такий ранок. Дивіться, скільки бджілок і скільки маків відкрилося. Просто краса. І ось лопнув уже. Я йому допоможу. Відкривайся. Дуже гарно. Та треба йти працювати. У мене тут трава вже оця підсохла, тому я зранку зараз візьму грабельки і оце все загребу. Так, петушки ще мої не розквітають. Поки... А, один, здається. Зараз пройдемо. Здається, один. І сховався? Ось. Такий ось. Ось такий петушок. Ну, і оце я зранку, тут ось окулі баба, скільки насіяла насіння свого. Зараз я позагрібаю це все. Назгрібала три кучки. Ну, воно легеньке. Зараз все це зберу. Не зовсім оця кулібаба збиралася. Ну, траву зібрала. Ось так, тепер буде чистенько. Ти мене чекала. Все, я закінчила. Зараз іще, не знаю, приймуться ні. Сусідка Алла заказувала через інтернет корінці маків. Я зараз їй, вона каже, декілька прийнялося. Я зараз там, де не квітують, іще відкопаю її, віднесу. А ти підеш поки додому. Виносила отут понад парканом у себе, положила оту траву, щоб до мене, вона як мульча там буде, і щоб до мене не йшла та пирію той, який на тому участку. Так. І дивіться, що там я знайшла. Це алію, алілум, цибулинка така. Вона в мене є. Ось вона.
І вона в цьому році не квітувала. А ця, я випадково, отут я ж прибирала, оце гірку робила, не гірку, а оце коло. І, до речі, ой, вітром видно, камінці тут трішки поправити треба буде. От, і, видно, викинула випадково. І вона там заквітла. Де я її взяла? Це Наташа, молоденька там через наїскосок так живе. Виписала з інтернету і зо мною поділилася. І, видно, я оце така нехороша взяла її і викинула. А вона там ось, дивіться, як гарно заквітувала. Ну, і я її посадила. Потім я оцю приберу від ціля. Може, їй тут незручно, тут вона дала ось о дітки. Ось ця ось аж навіть вилазить. От я туди їх пересажу. І будуть вони там квітувати. Ось така гарнюча. От, Наташа тоді казала, що це часник. Ну, а я, ну, Google мені на допомогу, то я вже знала, що це таке. Ти погуляй, я швиденько накопала я. Ну, навіть якщо декілька кущиків приживеться, то я буду рада, що я поділилась. Вони зі мною діляться теж. Воно барбариси від них, оті червоні. От, потім ці добриво Саша завжди <laughs> привозить мені. То я дуже задоволена, що його дружина побачила в мене оці маки і захотіла. І в мене було тут де ось в ряд накопать, кажу, я потім іще й насіння зберу. От, що вийде, то й вийде. Курей там немає, так що не поскльовують, як у Наталі <laughs> нашої. Вона теж хоче розвести, ніяк у неї не виходить. Ну і я понесла. Знімати там я не буду, але мені покажуть там красоту їхню. Все, віднесла, дала роботу. Ну, все, я тут прибралася. І тепер я що хочу? Я трішки пізніше прополю там, де я томати хочу посадити. Ну, а там буде видно далі. Тут зробила. Ой, у Наталі квітує калина вже. Зараз подивимося. Треба, це вже в мене ж бузок від квіт. Треба позрізати оті квіточки. Ну, так рекомендують, і я кожного року так роблю. Зараз підійдемо, подивлюся, як цвіте калина.
Наталя в прошлому році її не збирала. Пташки їли. Ну ось, гарненька. Багато буде. Такі гарненькі квіточки. А ось внизу. І у мене на кінець-то заквітувала ясколка. Її тут небагато чомусь. Було в прошлому році більше. Ну, хай розростається. Так, і тут невеличкий кусочок є ось. Краса. А де ця красуня? Ти їсти будеш? Ой, як тут тепло. Ой, ти будеш їсти? М-м, тут смачно. Ну, давай отут поставимо. Давай, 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 давай. Так, і зараз я тобі водичку поміняю. Я знаю, що ти любиш дякую сказати. Ой, моя хороша, давай їж. Їж, бо нема коли. Зараз водичку поміняю. Чи винести? Та ні, я туди й налью зараз. Все, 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 все. Хороша моя дівчинка. Ой, сьогодні вже так багато розквітло маків. Дивіться. Ну, не всіх. Добре було, якби килимом вони. Ну і так гарно. Взяла оці веєрні грабельки і трішки я оце підготувала для томатів, і потім тут іще прополю. І я трішки загребу, ну, щоб бачити, чи я тут бур'ян весь сполола. Пекуче сонце. Я раніше навіть при тридцять градусів я не одягала. А це що, вік? Чи може я втрачаю волосся? Ну, що менше його стало, то це точно на голові. Ну, ось, бачите, є попропускала, то я так повириваю вручну. У нас Ая не пропустить нікого. Хто б там не йшов, <laughs> він привітається. Оце я цей кусочок. Я й там уже пропушила. Де я буду садити, не знаю, сині, може, чи перці, в общем. І щось оце в цій теплиці, яка зараз не теплиця. Ну, це, дивіться, багатенько попропускала. Вручну вириваю. А так і не видно, загребла сапкою. Ну, це дощик же ж був, і я ж поливаю, а земля майже суха вся.
Так, не знаю, мої сусіди повисаджували вже вчора, говорила Наталя, що й Валя. Ну, Валя може в теплицю, а може й так. Ой, ну що це таке? І сапка гостренька. Артем мені наточив. Ось так буде рівненько і добре. Потім там, може, та вряд чи сонечко. Сьогодні буде спека, мабуть, так. Ну, я вже в хустиночки, то мені не страшно. І зараз ось тут скільки пропустила під малиною. Візьму сапку. А де я її діла? Віднесла, мабуть. А, вон там вона стоїть. Все. Там не буду загрібати, бо там таке молоча і все таке, хай може пересохне. А може потім загребу. Поки що не буду. Так, поки оце в цьому році тут виростуть помідори. А на слідущий рік, кому живому, будемо бачити. Так, кое-що руками позривала. Готово. Ну все, тут ось бур'ян, хай отак він тут понад стежечкою засихає. На цьому все тут. Піду туди, займусь прополкою.
Йшла брати телефон і дивіться, що я тут обнаружила. Яка зараза. Дивіться, він же ж його скусив. Ось такий товстелезний. Бачите? Це лілія. І все вже. Ну, і, видно, не, не догриз, або я злякала. І куди ж він поповз, я не знаю. Ой. Це просто жах. Оці жуки чорні. Взяв і зрізав. Така гарна лілія. Ой. Ну, займусь оцею прополкою тут. Не буду поки що камеру включати, бо дуже гаряча від сонця. Ой, господі, дуже нагрілася. Так, я в мене там білизна висить. Що тут? Ну, поливати це марна праця, це ввечері буде. Вже скоро ці піони розкриються. Вікулічка приїхала, робота закінчилась. Так, я тут лишу, бо мені ще треба там трішки прополоть. І все, будемо фарбуватись. І вже, може, увечері висаджу тоді томати, перець, ну, що встигну. Так що привіт! Привіт!